Микола Ткач. Юга збудила літню спеку. Юга збудила літню спеку, а ніч навіяла грозу, і я шукав порожню теку, щоб в неї втиснути сльозу. Вдаряла блискавка у шиби, заходивсь вітер, бив дощем. Можливо, ту сльозу лишив би, ходив би в серці ревний щем, вмістив би в слово непочате і сам би в сховку жив тому. Сліпі слова, мов потерчата, сотали впійману пітьму. Я міцно стискував скивиці, аби не вихлюпнув їх шал, і кожний полиск блискавиці мене в самотності лишав. Переможного миру вам!